Так, всіх вітаю. Е, Звати мене Галя, як ви вже знаєте, хто вже давно зі мною. Для тих, хто ще новенький, щоб знали. Живу в Італії двадцять років вже. Розказую про своє життя в Італії з чоловіком італійцем. Е, Вже трошечки поміняла таке представлення, тому що м, деякі люди думають, що цього не потрібно, що я хвалюся італійським чоловіком, то я, я не хвалюся, я розказую про своє життя з італійським чоловіком, щоб уточнити. І не кажу, що італійці самі найкращі, чи українці самі найкращі. У кожного по-своєму, у кожному, у кожного склалося життя так, як склалося. От, ем, а мені поки що добре, добре тут і добре так, із італійцем. Якщо у мене з українцями не склалося життя ніяк з українськими чоловіками, от, то тепер я наздоганяю в Італії своє життя, яке я не прожила там, як мала прожити, як кажуть. Хоча нічого особливого, життя як життя, нема чим особливо так хвалитись. Я не вийшла за мільйонера, не вийшла за якогось там політика, що там люди пишуть мені дуже часто і ще дотепер, що я там мию італійцям задниці і своєму чоловікові теж. <laughs> Я підстроююсь під нього. І за, за двадцять років, які я тут в Італії, е, можна сказати, що я задниці нікому не мила ні разу. От. Е, працювала так на, на уборках в різних, в різних ситуаціях, в різних е, сім'ях. Але це не означає мити задниці, як кажуть багато хто. Хоча і, і мити задниці комусь треба так само. І немає нічого тут, італійки теж таке роблять і ходять на такі роботи. І в них немає такого розділення, що ти там йдеш миєш задниці або туалети йдеш миєш. У них всі роботи почесні, як кажуть. Хоча молодь не хоче такі роботи зовсім робити зараз. Та й в нас в Україні так само молодь така, що хочуть тільки робити те, що вони хочуть. От. Так що так, мій канал про це, і я розказую в кожному відео Маленькі історії з мого життя. Якщо їду в Україну, я розказую про, про життя там, як я проживаю той період. Бо мусиш розказувати там, де ти знаходишся, про те й розказуєш. Так що отакий мій канал і назва мого каналу «Вийти заміж за італійця», бо багато людей мені пишуть, що в тебе така назва, що якби ти знайомиш людей з італійцями. Може, воно так і звучить комусь, але вона означає вийти заміж за італійця, що це означає? Ну, як, як воно? Ось така в мене була задумка. І я вже цю назву не можу поміняти більше, тому що мені кажуть, поміняй назву, поміняй. Коли вже пішла монетизація каналу, це все, то вже назва залишається назавжди такою, ти її не можеш міняти. Ви, ну, подивіться по, на каналах, на, на просторах інтернету і почитайте про YouTube, як воно працює. От. І, як кажуть, самі побачите, що назву я міняти не можу. Ну, ось так. Сьогодні відео трошечки, трошечки про все буде, про деякі фрагменти також з мого життя поділюся з вами. Так що гарного вам перегляду. Дівчатка, сьогодні борщик наварила. Я була в Україні, мені не хотілося там борщу. А от коли приїжджаю в Італію, мені тут хочеться борщу. В Україні ні разу не варила борщ. Суп варила з фрикадельками, то все. От. А борщу ні разу не варила. Не хотілося мені там. А от тут хочеться. Ми сьогодні з чоловіком поїхали, зробили першу спизу, покупку після приїзду. Хоча в перший день ми теж там кое-що підкупили. Близько тут біля нас. А сьогодні поїхали в супермаркет, той більший. Я супермаркет не знімала, але покажу вам, бо вже його скільки раз знімала, то один, то другий. Покажу, що ми купили і скільки заплатили. Ми купили одна, дві, третю ми вже ту бусту холодильник, що ми туди кладемо льод, ми вже тут виложили. Це ми шістдесят сім євро заплатили за це все. Тут молочні є продукти, курячі, кефірчик. Зараз покажу докладніше. Ну, ось бачите, ми дуже любимо такі fiocchi di latte. Такі маленькі шарики, вони молочні, продаються, типу як Як сирок, тільки в таких шариках, е, ну, як моцареліни маленькі таке. Ну, рікотта, ось молоко і кефірчик. Ось такий. Тепер тут п'ють кефір. Раніше вони не знали, що таке кефір. Ну, курячі оці я собі варю на дієту їх. Це так само на хліб мастити, таке латічино з молока, ця крем такий. Пів кілограма, чотириста вісім грам фаршу свиного, три двадцять шість. Тут гамбургери. А де тут ціна? Е, щось не бачу. чотириста грам. Це чотири гамбургери. Але ціни я не бачу, там написано. Не знаю. Ну і ці такі протеїнові, ці мій чоловік собі купляє так само. Типа йогурт, щось таке. Йогурт протеїновий він їсть. Так, ось ми купили перчики. І ще яйця, велику покупку, тому що ми тільки приїхали. Мигдалинки, то ми їмо їх так по, по жменьки в день там. Ну, яйця, салат це романо, рукола, зуб, сахар, ось це все. І огірки. Зараз я їх відкрию. Ми там понаїдалися домашніх тих огірків. Тепер треба переходити на оці довгі. Ну і вафельки, і павізіні, то може зроблю якесь солоденьке, щось, ці такі, що роблять тірамісу із них. От картопля молода. Ось, ось шістдесят сім шістдесят, бачите. Ось решту до нашої покупки. Це цукіні ми взяли, такі персики гарні. По два п'ятдесят, щось таке. Помідори, оце ми знайшли, були в оферті, ну, типу, скидки по, по євро. В основному вони по два п'ятдесят, по три навіть. Ось така капусточка білокочанна, мармелад, повидло. Це мій чоловік магнезію теж купив. Бумага для полотенця ручні. Отаке кофе ми купили, каву і кавунчик. Ну, і це вся наша покупка велика була цей раз, тому що у нас нічого нема в холодильнику. То ось так ми закупилися. Ну, це ще не все, ще треба купляти, тому що ми приїхали, то було пусто. А тепер трошечки підкупили. Ось так, шістдесят сім євро. Дівчатка, сьогодні покажу вам знову е- Рецепт із содою для лиця. Я, у мене сода, от бачите, в баночці, як крем якийсь в ванні прям лежить, тому що я содою постійно користуюся у всіх випадках, як кажуть. Я не помішана на соді, але мені подобається, як коли я користуюся, мені подобається результат. Так що я її тримаю постійно у ванні, і якщо мені роблю різні маски там з нею, от, і я вже об'ясняла в других випадках від, від запаху, для ніг і для підмишок, як кажуть. А сьогодні буде новеньке. Це нам треба вазелін і сода. І, і все для лиця. У мене шкіра суха, дівчата, і я що не пробую так само. Знаєте, воно так, моментальний якийсь ефект. Але сода, вона дійсно дуже допомагає і в цьому випадку. От. І, і я з содою тепер дружу. <laughs> В різних випадках різні рецепти пробую на собі. От, а в цьому випадку буде ось і сода. Вазелін і сода. І так, беремо трошки соди і робимо масочку для лиця. Вона якби мені трошки і розтягує. Я беру ось так на ладошку і беру вазелін. І це все змішую. Ось так із содою. Вазелін і сода. Ось воно виходить така кашиця, як кажуть. Кашка така густенька. Треба більше вазеліну, щоб воно було трошечки рідше, напевно. От так. Ви пробуйте самі робіть на, на свій смак. Як вам подобається, чи густіше, чи рідше, ну, рідше краще. Ну, так, я сама собі роблю консистенцію. І зробили, і наносимо на лице. Наносимо ось так під очима, можете не наносити, як завжди. Наносимо на все лице, трошки на шию і на чоло. Ось так. І залишаємо на деякий час, а потім треба змивати теплою водою, тому що вазелін, ви знаєте, він ось так ще. Ну, як ви, воно виходить, бачите, таке, як, як масочка, ось білим таким покриває, густим.
Ну і трошечки почекаємо, потім змиємо теплою водою. І це, дівчата, після цієї, от я казала, у мене, <clears throat> вибачаюсь за такий голос, у мене суха дуже шкіра на лиці. І після цієї маски у мене днів три-чотири шкіра тримається зволожена, ну, вазелін робить своє теж. От, і, і свіжа, ну, якби. Кажуть, що воно ще й морщини розглажує, що як ліфтинг для лиця. Може бути, я користуюся небагато днів, почала тільки робити і ділюся з вами. Так що побачимо, що далі буде, як буде ефект на ліфтинг, <laughs> скажімо так. Поки що я не дуже багато ще днів робила. Можна кожен день це робити його. От я ще не змила, минут п'ять-десять можна потримати, навіть, і потім змити теплою водою. Дівчатка, пройшло у мене п'ять минут, я навіть тримала небагато. Я змила ось так. Ось. І шкіра залишається такою блистящою. Не знаю, видно вам при такому світлі. Ось. І м'ягенькою. І, і декілька днів вона тримається у мене. Можна навіть крему не наносити, тому що вазелін своє діло робить. От. Наскільки в мене суха шкіра, то мені цей спосіб дуже подобається. Ось. Хто хоче, пробуйте, на собі переконаєтесь, чи вам підходить, чи ні. Я пробую і переконуюсь. Та вчора поїхали в супермаркет, зайшли в один магазинчик, там, де я часто купляю речі. І я ось таке чудо собі викупила. Ось така, як е, курточка, не курточка, ну, не знаю. Ось воно так виглядає з капюшончиком, бачите? Ось так. І такі на ньому, як кажуть, брилянтин, і бісер є, і такі ось, оці, не знаю, як вони називаються, і є така вишивочка. Я в основному таке ніколи не купляю. У мене немає нічого з, з бльостками майже, з такими. Одна, одна маєчка є. Ну, на маєчки це там нормальна якась вещь. А щоб якась така вещь, така, що наверх одягати із з усякими брильянтиками. А це купила. <laughs> Воно, знаєте, скільки коштує? десять євро, дев'ять дев'яносто, нова колекція. Я такого ще не бачила, щоб нові речі, які в магазин привезли, там в тому магазині особливо такі непогані речі, і нова колекція ніколи не коштує десять євро. А це оці курточки і ще такі плащі довгі.
Літні теж були по десять євро. Я не знаю. Я їх спитала, кажу, що це таке <laughs> за нові, новина така, що це коштує десять євро такі речі нові. Ну, бачите, воно не знаю, що воно. Ну, якась синтетика, це як типу джинс зверху. А тут, ось, не знаю, що воно таке. От. Я взяла, але чи я її носити не носити буду, я не знаю. Ну, ось так. Ось таке чудо. У мене вийшла така покупочка <laughs> спонтанна, тому що коштує десять євро. Думаю, хай буде. Ну, чи буду носити, не знаю. Коли ще покажу вам, як мені в ній. Так що, якщо не буду носити, комусь подарую. Таке відео сьогодні, дівчатка. Пишіть свої враження, пишіть коменти, підписуйтесь, хто ще не підписаний, тому що трошечки розблокувалася з підписками, то зовсім дуже довгий період не було підписок, тому що якісь в мене там, мені написали з Ютуба, щось у мене там було не в порядку. Вони зараз вроді ту проблему рішили, написали, що рішили, але не знаю, чи це так дійсно, чи ні. От, побачимо. Так що дайте мені знаки, чи все добре, чи видно рекламу у мене на каналі, на відео. Пишіть мені, дівчата, буду дуже вдячна. І дякую, хто зі мною багато років. От. Дуже вдячна всім. Всім бажаю добра і миру, особливо нашій країні, і надії.